Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі Benelux Car. Завтра вирушаємо в Європу по автомобілі для наших замовників. Зарезервував ось такий Renault Grand Scenic 2012 року випуску, 1,6 дизель на механіці. Дилер запевняє, що автомобіль в чудовому стані, ніяких дефектів немає. Якщо все добре, в понеділок буду його оглядати. Даний автомобіль в комплектації Bose, п'ятимісний, має передній, задній парктронік, камера заднього виду, знаходиться на ось таких оригінальних легкосплавних дисках 17 розміру, 4 склопідйомника, складання зеркал, підігрів зеркал, комбінований салон, екошкіра з тканиною, двохзонний клімат-контроль. Ззаді, як ви бачите, має такі монітори, є столики. Орієнтовна ціна даного автомобіля в Україні буде складати 9400 євро. З сертифікатом. Пробіг даного автомобіля складає 203 тисячі. Якщо, можливо, когось цей автомобіль зацікавив, телефонуйте за номером телефону 098 321 50 04. Звати мене Володимир. Детальну інформацію по автомобілю зможу вам надати вже в понеділок. Можливо, когось цікавить будь-які інші варіанти. Телефонуйте, з понеділка будемо в Нідерландах підбирати авто для наших замовників. Всім дякую за увагу. До побачення.